Нагадаємо генетичні зв'язки неорганічних речовин. Ми бачимо вправу триста шістдесят два А. Наприклад, нам потрібно перейти з азоту на амоніак. Потрібно додати водень. Утвориться летка сполука амоніак. Тут ми бачимо в таблиці Менделєєва нітроген і летка сполука це утвориться ен аш три амоніак. Тут не вистачає якраз водню аш два. Вам потрібно записати це у вигляді хімічного рівняння та урівняти. Тепер як перейти з амоніаку на ен о? Якщо спалювати просто амоніак, то буде утворюватись азот та вода. А якщо спалювати амоніак в каталізаторі, з каталізатором використовуючи, то в нас утвориться ен о, нітроген двохвалентний оксид та вода. От якраз ми використаємо цю реакцію. Далі, нітроген двохвалентний оксид можна доокиснити, тому при взаємодії з киснем утвориться нітроген чотирьохвалентний оксид. Далі, якщо до нітрогену чотирьохвалентного додати, нітроген чотирьохвалентного оксиду додати кисень, додати воду, то утвориться у нас нітратна кислота. Це один з методів добування нітратної кислоти. І якщо до нітратної кислоти додати сіль, яка містить амоній, можна додати амоній гідроксид, не обов'язково сіль додати. Але щоб, наприклад, реакція пройшла у нас до кінця, то це амоній гідроксид додати. Якщо ми додамо, то в нас утвориться амоній нітрат та вода. Реакція пройде до кінця або утворення малодисоційованої молекули води. То останнє це рівняння е, утворення амоній нітрату запишете в іонно-молекулярній формі. Нам потрібно спочатку молекулярне рівняння написати, потім повне іонне рівняння, потім скорочене іонне рівняння. І можемо додати, наприклад, амоній карбонат або амоній гідрогенкарбонат. Можемо взяти амоній карбонат, там легше обмінювати е, частинками. Е, Дивіться, в чому логіка, якщо взяти амоній карбонат. Якщо ми беремо амоній карбонат, додаючи до нього нітратну кислоту, е, то в нас буде відбуватись утворення амоній нітрату та, наприклад, карбонатної кислоти. А карбонатна кислота, ми знаємо, що вона нестабільна, вона нам дасть карбон чотирьохвалентний оксид та воду. Тобто якраз нам газ, малодисоційовані речовини у нас утворюється газ і вода. Тобто реакція точно пройде до кінця.
Наприклад, бачимо ось складніший варіант також переходу В. Давайте на завершення розглянемо ще В і перейдемо до конкретно нашої теми, до повторення деяких особливостей. Наприклад, бачимо купрум, і з купруму перейти на ен о два, звідки він що береться. Це до купруму додати потрібно концентровану нітратну кислоту, і тоді можемо отримати купрум, двохвалентний нітрат, ен о два та воду. Далі, як з ен о два перейти на нітратну кислоту, ми це згадували з вами. Це дуже легко зробити за наявності води та кисню. У нас утвориться нітратна кислота. Це окисно-відновне рівняння, то попробуйте його урівняти завдяки методу електронного балансу. Далі, нам з нітратної кислоти потрібно перейти на барій нітрат. Ми можемо знову ж таки використати карбонат або гідроксид. З гідроксидом у нас буде відбуватися реакція, барій гідроксид при взаємодії з нітратною кислотою нам дасть барій нітрат та воду. Реакція легко пройде, бо кислотний реагує з основним. Також можемо взяти там барій карбонат. Та ж сама логіка, що з попереднім, це в нас утвориться барій нітрат та карбонатна кислота, яка нестабільна і дасть вуглекислий газ та воду. Далі, барій нітрат потрібно перевести в калій нітрат. Завдяки чому ми можемо зробити? Ми з вами знаємо якісні реакції. Ми можемо осадити барій завдяки сульфату. То ми можемо використати калій сульфат, додаємо до барій нітрату, і тоді утвориться барій сульфат, який випаде в осад, і утвориться калій нітрат. Таким чином у нас реакція пройде до завершення. Давайте нагадаємо, як робити ще задачі. Обчислити масу натрій нітрату. Тобто в кінці реакції в нас буде натрій нітрат. Що можна одержати нейтралізацію розчину натрій гідроксиду. Тобто в розчині буде реагувати на початку це натрій гідроксид масою двісті грам. Тобто це в нас розчин, це суміш з масовою часткою лугу, там всього лише чотири відсотки. чотири відсотки переводимо в дріб, це нуль цілих чотири сотих. І якщо знати, скільки там насправді натрій гідроксиду, то це двісті помножити на чотири сотих. Це вийде вісім всього лиш грам. З двохсот грам всього розчину там вісім грам всього лиш натрій гідроксиду. І цей натрій гідроксид контактує з нітратною кислотою. То ми рівняння пишемо з вами натрій гідроксид плюс нітратна кислота, тобто аш ен о три, утвориться у нас натрій нітрат та вода. Над натрій гідроксидом пишемо вісім грам, ми не можемо писати двісті, ми не можемо писати чотири відсотки, ми пишемо вісім грам, бо це реальна маса натрій гідроксиду, яка міститься в розчині. Більше там, крім води, нічого немає. І додаємо просто нітратну кислоту, і х ставимо над натрій нітратом. Причому х це грам буде через те, що маса. І нам потрібно знати відносну молекулярну масу або молярну масу натрій гідроксиду і натрій нітрату. Визначаємо, робимо пропорцію і знаходимо Наш результат. Це найпростіша задача взагалі з хімії. Це типова задача з хімії на хімічне рівняння. Зараз перейдемо до повторення поширення біологічного значення фосфору. На відміну від нітрогену, то ми з вами трохи зачепили нітроген. Фосфор стійкий у вищому ступені окиснення плюс п'ять і нестійкий у простій речовині. Тому в природі він трапляється виключно у вигляді солей ортофосфатної кислоти. Ортофосфатну кислоту ми з вами вивчали попередні теми ще до металів, а саме солі ортофосфатної кислоти – це ортофосфати. Вони можуть бути як кислі солі, так і середні солі. Кислих солей дві, як ми знаємо з вами, що ортофосфатна кислота дисоціює поступово. То ми бачимо, що ортофосфати – це в нас середні солі, гідроген-ортофосфати і дигідроген-ортофосфати – це кислі солі. В нашій країні виробляють, саме розробляють великі родовища фосфориту. Це формула кальцій три П О чотири двічі. Це в Придніпров'ї, Прикарпатті, Придністров'ї, Донбасі, Харківській та Сумських областях. Та апатит, формула кальцій п'ять П О чотири тричі О H в Приазов'ї. Фосфор є незамінним біогенним елементом. В організмі дорослої людини міститься близько, близько семисот грам атомів фосфору. Ця маса зосереджена переважно в кістках і зубах, які на шістдесят відсотків складаються з гідроксиапатиту. Флуороапатит зумовлює саме нашу міцність зубів, тому для наших зубів потрібно ще і флуор, але в невеликій кількості. Фосфор міститься також у складі нуклеїнових кислот, фосфоліпідів, ферментів та коферментів. Похідні ортофосфатної кислоти А Т Р та А Д Р забезпечують накопичення клітинами енергії. Щодня організм людини витрачає близько одного-двох грамів фосфору, тому ця кількість має поповнюватись з їжею. Багаті на фосфор молоко і молочно-кислі продукти, горіхи і насіння, печінка, квасоля та риба. І особливе значення має в нас це мінеральні добрива, які також мають містити фосфор в своєму складі. Ось найважливіші добрива ми так само з вами розглядали, але ми бачимо, що в складі мінеральних добрив, ось бачимо, Фосфоритне борошно – продукт переробки кісток домашньої худоби. Головною його перевагою є повільне розчинення в ґрунті, що забезпечує тривалу дію добрива. Простий суперфосфат, бачимо, також містить фосфор. Це суміш ось такого складу, в ньому малий вміст фосфору двадцять-тридцять відсотків перерахунку на пе два о п'ять, але він досить ефективний на лужних ґрунтах. Подвійний суперфосфат, знову ж таки, фосфор міститься. Це концентроване фосфатне добриво, яке добувають з природних ортофосфатів дії ортофосфатної кислоти, багате на фосфор до п'ятдесяти відсотків перерахунку на фосфор п'ятивалентний оксид. Преципітат, бачимо, також містить фосфор. Бачимо його склад. За своїми агрохімічними властивостями подібний до подвійного суперфосфату. Він не розчинний у воді, але засвоюється рослинами на кислотних ґрунтах через високу вартість у два рази дорожчий за подвійний фор-, суперфосфат. Преципітат обмежено використовують в сільському господарстві. Бачимо в складі амофосу, це суміші ось такого складу, це високоефективне, складне азотно-фосфатне добриво, яке застосовують і добувають саме нейтралізацію ортофосфатної кислоти амоніаком. Нітрамофоска, амофоска. Це складні високоефективні потрійні добрива, що містять нітроген, фосфор та калій. Ось нам чому потрібно е, загалом е, ці е, добрива, тому що м, всі хімічні елементи за винятком карбону і частково оксигену рослини одержують з ґрунту. Часто в ґрунтах, особливо у разі їх нераціонального використання, зменшується кількість поживних речовин, насамперед сполук нітрогену, фосфору та калію. Для підвищення врожайності ці елементи вносять в ґрунт штучно у вигляді різних неорганічних або органічних сполук мінеральних добрив. Вироблені хімічною промисловістю добрива поділяють на прості, які містять один поживний елемент, нітроген окремо, фосфор окремо, калій окремо, або комплексі, що містять декілька поживних елементів. Ми з вами познайомилися саме з тими елементами, які містять, тобто з тими добривами, які містять фосфор в своєму складі. З іншими ви можете познайомитись, прочитавши даний параграф.